Робота не початий край. Завдання не буде там ставитись 10 місце чи 9. Збільшення заробітних плат є. Є свій вихованець. Буде грати. Вся боротьба буде попереду. У нас була домовленість з президентом, з керівниками, що треба трішки збільшувати бюджет для того, щоб ми в дальнішому могли як і зберегти, так і придбати інших гравців. І, в принципі, це і вийшло в тому плані, що невеличке, але збільшення заробітних плат є в команді. І ми зберегли Бандуру, саме основне це капітан команди, і Немчанінова, і Вишневського, Булєзу, знов-таки продовжили орендну співпрацю. І, в принципі, і тих гравців, що теж не було так просто взяти, це Одарюка, Панасенка, Руліченка. І Солдат, хоч йому 32 роки, але хлопець досвідчений, може закрити позицію як правого центрального, так і правого захисника. Тобто це ті гравці, які ми надіємося, що вони зможуть допомогти нам. Попрацювали ми непогано, але все одно я бачу, що ще потрібно один-два гравці, які для підсилення нашої команди необхідні однозначно. Надіємося, що може бути підсилення. Центральний захисник. Коли у нас був Мельник орендований, і Горін був, тоді, звичайно, ми могли більш розраховувати на позитивний результат, тому що безпосередньо був порядок в захисті. В цілому задоволені тим, що керівництво клубу знов-таки повернулося лицем до нас. Я маю на увазі, що були створені ті умови для тренувального процесу, для проживання в готелі «Прага». І ми провели два таких коротких тренувальних збори для того, щоб як змога краще підготуватися до чемпіонату. І саме основне, що хлопці були всі разом, і це спілкування дуже необхідне для того, щоб потім створити Боєздатний колектив. Я десь задоволений був діями наших гравців в тренувальному процесі, тому що ті поєдинки, які ми провели, я побачив багато проблем. Багато тих новачків, які приїжджали, ну, практично вони, скажімо так, були не готові для того, щоб закріпитися в команді. І наші гравці теж, одразу отримавши велике навантаження, було видно, що підсіли фізично. Але це нормальне явище, це я вважаю, що це всіх команд так, тому що закладується фундамент фізичної підготовки. Ну, Гунічев був у нас вже до цього, але ми не змогли тоді вирішити це питання, тому що Олександрія забрала цього гравця, і він в рік в них попрацював, але ну, від нього вимагали, може, більшого, не знаю, йому потрібно було грати. Але ми з задоволенням його вернули назад і надіємося, що він дійсно допоможе нам. Демиденка я так мало знав, тільки по слухам і те, що бачив там на відео по вайскауту, що він дійсно перспективний, що він може закрити позицію правого півзахисника і нападника. Ну, є хороші дані, ну, треба розвивати, розвивати, тому що побачив, що дійсно йому дуже важко. По навантаженням було дуже важко і отримав мікротравму, так що робота не початий край. Надіємося, що заграють вони теж в прем'єр-лізі, так само, як ми розпочинали першу гру з Олександрією, коли у нас було, якщо не помиляюсь, 12 гравців, які не приймали участь в прем'єр-лізі. Але хлопці вийшли, грали, і саме головне, це психологічно були готові до того, щоб прогресувати з кожним поєдинком і досягати результату. Я задоволений, як саме як Голуб працює, і я був впевнений, що Голуб навіть в першому поєдинку він вийде на заміну проти «Динамо», але він зараз отримав травму і з Севлюшем, і зараз індивідуально працює. А в дальнішому я надіюсь на цього хлопця, перспективний хлопець, хороший хлопець. І на цю позицію ми не хотіли би вже шукати гравців, які теж такого віку, але знов-таки вони можуть бути орендовані, там Шахтаря чи Динамо, тут різниці немає. Є свій вихованець, треба довіряти, і я йому пообіцяв, що він так далі буде працювати, буде грати. Єгор дуже серйозна людина. Я знаю, що він прийшов в команду, безпосередньо його запрошували в «Колос» ще до нас. Але він сказав, що він хоче працювати з нашим тренерським штабом. Безпосередньо зі мною, мені це було дуже приємно. І ми не помилились, він не помилився, ми не помилились в ньому. І він дійсно прогресував, і я вважаю, що буде прогресувати. Для цього потрібно, щоб керівництво теж лицем повернулося до цього гравця, для того, щоб він був мотивований. Ну, а я вважаю, ті суми, які пропонують там чи Рух, чи Кривбас, що вони повинні бути трішки вищі, для того, щоб ми могли його відпустити і він міг грати в іншій команді. Тобто чи Рух, чи Кривбас, чи якась там Колос, ну, чи якась інша команда, скажімо так. І тому Я вважаю, я йому сказав, що треба тобі ще півроку для того, щоб дійсно вже взимку ми могли розглядати це питання, щоб тебе можна було продати за більш ті кошти, які, звичайно, хоче наше керівництво. Ті гравці, які покинули, ну, по-різному можна оцінювати їх роботу, тому що багатьох закінчились контракти, та, в принципі, практично у всіх. З ким ми не захотіли продовжувати, хто з нами не захотів продовжити, тому що все одно ми розуміємо, що команда Минай, футбольний клуб Минай – це як трамплін для того, щоб потім грати у більш командах більш серйозного рівня і заробляти, звичайно, інші заробітні плати. Те, що, припустимо, ну, на прикладі того ж Горіна, що Горін перейшов в Дніпро і грав в попередньому етапі Ліги Чемпіонів. Якщо він стане більш серйозний, скажімо так, до відношення до себе в першу чергу, звичайно, я вважаю, що це буде дійсно гравець хорошого рівня, тому що у нього футбольні мозги, він розуміє футбол, він технічний, він може віддати хорошу передачу, може зіграти на позиції як центрального захисника, так і на позицію опорного півзахисника. Ну, тобто, хороша передача, хороший удар, і на відбір працює, і гра головою. Ну, тобто, всі ці якості є, але треба він трішки повільний, те, що ми ще спостерігаємо, але я думаю, що такій команді, як Дніпро, він буде тільки рости, тому що там гравці підібрані досить хорошого рівня по українським міркам. Є невеличкий досвід, і тому ми вже, в принципі, знаємо, що перші тури будуть дуже важкі в плані, незважаючи, з ким ми будемо грати, вони будуть важкі в плані фізичного стану кожного гравця, як команди в цілому, тому що я думаю, що жодна з команд ще не буде готова на 100% форсувати підготовку до цих матчів, це дуже, дуже важко. І ми розуміємо це, що основні матчі у нас все одно будуть попереду. Ми це прекрасно розуміємо, тому що не можна сказати, що з цими командами ми не візьмемо бодай одно чи два очки, ми будемо налаштовуватись на кожен поєдинок, але все одно ми розуміємо, що вся боротьба буде попереду. Основне завдання – це знов-таки залишити прописку в прем'єр-лізі для того, щоб виступати знов-таки через сезон в прем'єр-лізі. Це основне завдання буде. Тому завдання не буде там ставитись 10 місце чи 9. Саме головне, щоб ми залишились знов-таки в прем'єр-лізі.